Оновлений зал концерт-холу «Подоляни» зустрів шанувальників моди феєричним шоу. Тернополянам презентували колекції відомих в Україні та за її межами модельєрів – Роксолана Богуцька, Андре Тан, Лідія Яніцька та Кіра Пластініна. За словами організаторів, основна мета «Podolyany Fashion» – ознайомити тернополян з модними тенденціями та довести, що Тернопіль не відстає від великих міст, де такі покази вже стали популярними.
У нас представлено і працює більше двохсот п'ятдесяти орендарів, які продають одяг, іграшки, ну, різні види товарів. І е, чому ні? Чому наші клієнти чи наші відвідувачі не повинні дивитися, які тенденції моди відбуваються? Сподіваюся, що в нас теж на Тернопільщині будуть свої молоді дизайнери, яких теж запрошуємо до співпраці і показати те талант свій тут для наших. Чому ні? В Львові проводяться тижні моди? Проводяться, так. В Києві проводяться, а Тернопіль теж гарне місто, де можна проводити теж такі професійні фешн-шоу.
Вперше до Тернополя із показом завітала Роксолана Богуцька.
Ми вирішили, що, напевно, прийшов цей час, що це треба особисто приїхати і показати, що ми робимо, що ми можемо більш так детально, більш, може, скажемо, власне, тим фешн-шоу, яке, яке повинно сприйматися глядачами.
Бренд «Roksolana Bogutska» має безліч незмінних шанувальників в Україні та за кордоном. Кожна колекція вражає сучасною енергетикою та розмаїттям автентичних малюнків. На «Podolyany Fashion» дизайнер презентувала фрагмент колекції «Осінь-зима» дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року.
Колекція, як завжди, натуральних тканин. Тканини всі друковані, всі друковані під брендом Роксолани Богуцької, ну, в Мілані, під, від, розроблений моїм орнаментом. Багато вишивки, багато ручної роботи.
Презентувала свою колекцію й тернополянка Лідія Яніцька. Основна мета – підкреслити красу та вишуканість жіночого тіла, каже дизайнер.
Використовую ручну вишивку, дуже багато. Вишивка бісером, вишивка кристалами, ручну викладку, інтерпретація гіпюру. Працюю в такому стилі вже багато років. О, і тільки тепер я, ну, більше хочу зробити таку колекцію, щоб на широкий загал, щоб люди більше могли бачити те, що ми робимо, те, що ми працюємо. Це відрізняється трошки від стандартних мотивів. І я надіюся, що дівчатам, жінкам це подобається.
Окрім показу на відвідувачів чекав фуршет та концертна програма. Половину коштів, виручених за квитки, організатори планують використати на потреби АТО.
Ми хочемо закупити медикаменти, бо хлопцям насправді дуже потрібні ці речі. Ми завжди будь-яке зараз міроприємство проводимо для того, щоб підтримати наших бійців. Тому що вони все-таки чекають цієї підтримки, незважаючи на те, що перемир'я, там відбуваються воєнні дії, і треба, ну, намагатися допомагати.